Що в нас ще в тій посилці, в тій коробці, верніше. От, від Vilpe. Тобто, дивіться, теж, бачите, прохідка. Але це вже зовсім інша штучка. Вона для чого? Тоже в комплекті теж йде така інструкція. От, м, для прорізу там зразу такий шаблон, бачите, є. Е, Це прохідка для фанової труби. Ставиться прохідка. Раз, два, три шурупа. Туди підходить бітумка в процесі монтажа. Зверху, ну в даному випадку, ставиться фанова труба. Це от іменно для фанової труби зроблено. Тобто, бачите, тут фанова труба ізольована, тут десь сантиметра чотири, я так думаю. От. І якщо її під, е, з одної сторони ставимо, то там один кут. А якщо ми її, наприклад, <clears throat> другою стороною ставимо, то там другий кут, бачите? Зразу може бути. Тобто регулювати для скатної покрівлі, коли ай! Навіть так опускаєш, все одно воно буде працювати. Ну, а тут зверху нам кришка не потрібна, тому що то труба для каналізації. Фанова.